Схоже, що сучасні вади людства, які перетворились на масштабні соціальні біди, мають глибоке коріння в нашій тваринній природі. Навіть менш розвинені представники фауни шукають і знаходять у природі руйнівні задоволення. Соціальні лиха – це, безумовно, тютюнопаління, алкоголізм та наркоманія. Аналізуючи ці небезпечні залежності, зазвичай акцентують на їхньому соціально-психологічному аспекті. Часто говорять про те, що штовхає людей до неприродних задоволень. Складні життєві умови, відсутність економічних перспектив, важкий клімат, а інколи, навпаки, пересичення та прагнення до нових відчуттів, коли всі доступні радощі вже випробувані. Усе подається так, ніби цивілізація, побудована на розумі Homo sapiens, створила поле для звичок і залежностей, які раніше були йому невластиві. Безперечно, життєві обставини та психологія особистості можуть підштовхувати до вживання дурманних речовин. Але є ще один аспект, на який звернули увагу лише нещодавно завдяки прогресу в дослідженні мозку та нервової системи. І тут наука принесла нам не найвтішніші новини. Потяг до заборонених речовин глибоко закорінений в еволюції тваринного та рослинного світу. Справа навіть не в тому, що наркотики та опіати знайомі людству з доісторичних часів. Насправді, навіть примітивні тварини виявляють неабияку кмітливість у пошуках кайфу. Коням, які зазвичай у нас асоціюються з витонченістю та благородством, також властива залежність. В Північній Америці росте астрагал – рослина, що містить токсичні алкалоїди та селен, який у великих дозах діє як миш'як. Спочатку коні їдять його випадково, але швидко розвивається залежність. Після кількох разів споживання вони починають цілеспрямовано шукати цю траву, незважаючи на страшні наслідки – втрата ваги, втрата зору, порушення координації, слинотеча, а у самців безпліддя. Та попри це, як справжні наркомани, коні знову йдуть за отрутою. А от власники котів добре знають, що їхні улюбленці шаленіють від валеріани. Але дикі кішки теж мають свої слабкості. Ягуари, наприклад, їдять дику ліану Баністеріопсис каапі, ту саму, з якої індіанці роблять галюциногенний відвар аяуаска. Можливо, вони просто використовують її як засіб для очищення шлунка, як домашні коти їдять траву, а можливо, отримують справжній транс. Залежність від дурманних речовин не обмежується лише ссавцями. Деякі птахи, наприклад, буквально кайфують від мурах. Вони сідають на мурашник і дають комахам обліпити себе з голови до ніг, отримуючи насолоду від їхніх укусів та мурашиної кислоти.
Ще один приклад – птахи, які п'ють переброджений нектар із вмістом етилового спирту. Сп'янілі вони починають поводитись так само, як і люди після великої кількості алкоголю. Хитаються, втрачають орієнтацію, іноді навіть врізаються у перешкоди. Мурахи теж не безгрішні. Вони підсідають на особливі виділення жука-ломехузи, який потрапляє в мурашник. Як він потрапляє туди? Все просто. Ця комаха здатна виробляти наркотик під назвою ексудат. Від нього у мурах з'являється відчуття ейфорії. Тому жук відкладає там яйця та починає роздавати дозу. Мурав'ї забувають про роботу, кидають догляд за своїм потомством, а колонія поступово занепадає. Приклади залежності у тварин можна перераховувати безкінечно, але головний висновок такий – наркоманія має дуже давнє еволюційне коріння. Нервова система формувалась під впливом нейромедіаторів – речовин, які регулюють почуття задоволення та страху. Спочатку вони були корисними. Якщо тварина знаходить їжу, вона відчуває задоволення. Якщо бачила небезпеку – страх. Але рослини та гриби теж еволюціонували, виробляючи токсини для захисту від поїдання. Деякі з них випадково впливали на нервову систему, викликаючи стан ейфорії. Саме так з'явилися наркотичні зв'язки між рослинами та тваринами. Наприклад, нікотин спочатку був природним інсектицидом, а тепер залежність мільярдів курців. Чи можна вважати це виправданням для людської наркоманії? Аж ніяк. На відміну від тварин, які бездумно тягнуться до шкідливих речовин, людина володіє розумом. Ми знаємо про небезпеку залежності, розуміємо її механізми, ми маємо вибір. А як сказав Джордж Бернард Шоу, розумна людина пристосовується до світу, а нерозумна намагається пристосувати світ до себе. Може, час перестати бути просто розумними, а стати мудрими. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше фактів про світ навколо нас.